Я не розумію, чому це повинна робити я.
У вашого чоловіка вимкнений телефон. Тож, на жаль, ми вимушені просити саме вас опізнати Христа Недялкова.
А при чому тут мій чоловік?
Ну, річ в тім, що Петро Васильович приходив у готель, шукав Недялкова і залишив візитівку вашої компанії. Ну, тобто, фактично, саме ваш чоловік запустив пошук Христа. Схоже, персоналу не хвилювало, що в них людина в готель не повернулася. Ви готові?
Так, це він.
Цю справу обов'язково розкриють.
Чому ви так впевнені?
Ну, поки це схоже на пограбування. Постріл був з травмата, який перероблений на бойовий.
А звідки ви знаєте?
Це схоже на розбій гопоти. На кулі характерні сліди, які свідчать про кустарну переробку ствола з травматичної зброї, а вона підлягає реєстрації. Тож, як тільки ми знайдемо зброю, ми знайдемо злочинця. Я вам дуже вдячний, ви дуже мужня. Пізніше вас викличуть на допит.
Мене?
Так. Слідству необхідно відпрацювати всі версії, не тільки розбій. Ваша компанія поки що це єдина ниточка, яка пояснює, що тут робив Недялко. Ну, а ви, як керівник компанії, повинні надати пояснення.
Але я вже не керую компанією.
А хто?